У стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука відбулася зустріч студентів факультету фізичного виховання з чемпіоном світу з армреслінгу Олегом Жохом. Спортсмен поділився своєю історією, шляхом до перемог, труднощами та пережитими випробуваннями, які зробили його сильнішим не лише фізично, а й духовно.
Але я хотів сказати, що спорт дуже допомагає не тільки там, ну, як спортсмену, але дуже допомагає в житті. Коли я попав в страшне Д Т П, де всі загинули, я, на жаль, був дуже довгий час в комі, але ж дякувати Богу тут, і дякувати Богу вернувся до спорту, і в мене все виходить, але це вартувало дуже великої праці.
Після виступу чемпіон показав студентам основні технічні прийоми армреслінгу, пояснив важливість правильного положення руки та плеча під час поєдинку.
Потрібно поєднати і стратегію, і силу, бо якщо одна сила і немає стратегії і голови до тої сили, то воно нічого не буде. Треба дуже багато думати, дуже все технічно зробити, правильно і хитро.
Кульмінацією зустрічі стали дружні поєдинки. Кожен охочий міг спробувати свої сили за армстолом із чемпіоном світу.
Без фізичної сили, правда, ніяк. Тут навіть якщо мати сильний характер, коли ти виходиш проти таких сильних людей, як Олег Жох.
Зустріч із чемпіоном стала джерелом натхнення для студентів. Кожен переконався, у спорті головне не лише сила рук, а й сила духу. Тарас Романцев, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.